Сьогодні Всесвітній день донора крові. Від початку повномасштабної війни Росії проти України потреба у донорах величезна, адже донорської крові потребують не лише важкохворі українці, а й воїни. Всесвітня організація охорони здоров'я констатує, для повноцінного забезпечення лікарень кров'ю в країні має бути 20 донорів на тисячу осіб. Найвідоміший донор крові у світі – 86-річний австралієць Джеймс Харрісон. Він здавав плазму крові рекордні 1173 рази. Таким чином, Харрісон врятував життя понад 2 мільйонам новонароджених і потрапив до книги рекордів Гіннеса. 14 червня 1965 року британський гурт The Beatles записав легендарну композицію «Yesterday».
Yesterday, love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday.
Мелодія співаку приснилась. Прокинувшись, він сів за фортепіано, записав ноти і слова. Пісню виконавець присвятив матері, яка померла, коли йому було 14 років. «Yesterday» визнана найкращою піснею ХХ століття і занесена до книги рекордів Гіннеса як композиція, на яку зробили найбільшу кількість кавер-версій – більше 3000. «Yesterday» – перша рок-балада в історії музики. 14 червня 1985 року була підписана Шенгенська угода. Вона передбачала скасування митного контролю між країнами Євросоюзу. Тоді свої підписи під документом поставили представники п'яти держав – Бельгії, Нідерландів, Люксембургу, Франції і Німеччини. Історичну угоду підписали в крихітному люксембурзькому селищі Шенген. Зараз до Шенгенської зони входять 27 країн. Україна поки не є членом Шенгенського простору. Втім, в 2017 році наша країна підписала угоду про безвізовий режим з ЄС. Відтоді українці отримали можливість вільно подорожувати територією країн Шенгенської угоди. А яким буде 14 червня 2023-го, залежить від кожного з нас.